Всім доброго дня! Вітаємо на каналі InterCars, з вами Богдан. У нас свіжі надходження з Нідерландів. Це у нас Volkswagen Golf сьомого покоління в кузові Універсал. Машина дві тисячі шістнадцятого року виробництва, двигун один і шість дизель, механіка п'ятиступка. У нас машина в такому дуже гарному кольорі. Машина в комплектації ComfortLine. По кузову машина без єдиного підфарбування, вся в рідній фарбі. Пробіг двісті три тисячі кілометрів. Оригінальний та підтверджений. Тут машина по стану на п'ять з плюсом. Дивіться, як вона виглядає. Немає ніяких пошкоджень по кузову. Дивіться, ні царапин, ні вм'ятин, нічого немає. У нас всесезонна гума хороша. Michelin Cross Climate два. Недавно були замінені тормозні диски та колодки. Ось. Ззаду у нас так само свіжа резина та свіжі тормозні диски та колодки. Машина має, до речі, форкоп, що дуже зручно. Задні партроніки, передні партроніки, датчики світла, датчики доща, мультимедіа, навігація, Bluetooth і тому інше. Тут у нас також немає ніяких пошкоджень. Бачите, вона вся по кузову як струна. В якому стані фари, капот. Бачите, реально машина по стану на п'ять з плюсом. В такому стані сидіння у нас, нічого не перешивалося, все в оригіналі. Кермо також в оригіналі, не фарбоване, не перешивалося нічого. Ось це її рідний пробіг сто відсотків. Двохзонний клімат-контроль, електроручник, автохолд, навігація, радіо, тому подібне. На двісті тисяч, бачите, був сервіс. Сервіс ще дійсний до двадцять четвертого року ще. До двохсот тридцяти тисяч. Тобто на двісті тисяч тут була ТОшка велика. Складання дзеркал, підігрів дзеркал, вся електрика само собою.
У нас свіжий акумулятор Bosch, старт-стоп працює. Тут, бачите, тут все в оригіналі. Ось. Антифріз рівень. Тут все сухесеньке та нічого не ржаве. У нас був замінений ремінь ГРМ та помпа жовтень двадцять третього року. Тут був сервіс, бачите, на сто шістдесят сім тисяч. На даний момент машина реально обслужена, нічого робити не потрібно. Є сервісна книжка. В шістнадцятому році тридцять тисяч, шістдесят одна тисяча, дев'яносто дві тисячі, дев'яносто п'ять тисяч, сто двадцять вісім тисяч, сто п'ятдесят дві тисячі, сто сімдесят шість тисяч в двадцять другому році і двісті тисяч двадцятого жовтня двадцять третього року двісті тисяч. І тут, бачите, тут все поміняно. ГРМ, помпа, масла, фільтра. Ось так він виглядає. Тут також все в ідеальному стані. Це в нас ось так що робиться. Тут ще воно у нас ось так робиться. Бачите, як? Я вам зараз покажу, щоб ви собі знали. Бачите, можна щось перевозити довге, лижі і тому подібне. Ось. Вже в нас багажник в самому гольфі ось так відкривається. У нас шторочка присутня, докатка. І тут у нас е, домкрат, ключ і все остальне. Тут у нас знак аварійної зупинки. У нас все є. Машина реально на п'ять з плюсом. Так, я вам зараз ще підключу комп'ютерну діагностику, покажу пробіг та стан двигуна. Так, і у нас етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, в якому стані у нас кермо. Бачите, тут в якому стані. Воно це все в оригіналі, не перешивалося нічого. Дивіться, ніяких помилок по діагностиці немає, всі блоки вийшли на зв'язок. Так, у нас турбіна дує відмінно. По форсункам без корекції, все по нулям.
Маса золи сорок шість грам, тобто пробіг ніхто не крутив, бо якщо вони крутять пробіг, то ось цей показник він стає на нуль, збивається. вісім грам сажі. При шістнадцять грам сажі спрацьовує регенерація. Так, і в нас пробіг в А Б С також двісті три тисячі п'ятсот двадцять два, дев'ятсот два, ну і тому подібне. Так само на спідометрі. Хто знає, що в А Б С в цих роках пробіг не крутиться. Тут так, так само сто сімдесят чотири, сто вісімдесят, сто дев'яносто сім. Також весь пробіг в всіх блоках сходиться. Пробіг оригінал. Я вам, до речі, тут ще тут покажу один показник. Тут він зверху. Вон, бачите, також двісті три вісімсот сорок п'ять. Так, я вам все показав, всі параметри, все показав. Машинка знаходиться в місті Рівне. Ціна буде в описі, можливо, доставка по Україні, тому інше. Тому телефонуйте, приїжджайте та купуйте. Всім дякую за увагу та гарного дня.